В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться вже за мить. У студії для вас працює Альона Рудніцька. Вітаю! Їх життя забрала кривава війна, яку Росія розгорнула проти України. Буковинці прощаються з героями, які віддали своє життя за майбутнє батьківщини. Із солдатом Сергієм Москалюком прощання відбулось у Старих Бросківцях. Із солдатом Владиславом Меленюком попрощались на Садгірському кладовищі у Чернівцях. Слава та вічна пам'ять відважним захисникам. Підтримка суверенітету України, транскордонне співробітництво, вступ в Європейський Союз. У Чернівці з робочим візитом прибули міністри закордонних справ України, Молдови та Румунії. Як пройшов четвертий раунд політичних консультацій, дивіться вже за мить.
Четверта зустріч міністрів закордонних справ України, Молдови та Румунії пройшла на Буковині. Вперше до трійки долучились і міністри закордонних справ Литви та Польщі. Такий формат аудієнцій був започаткований у 2022 році та вперше відбувся в Одесі, через що отримав назву «Одеського трикутника». Нині ж вкотре обговорили низку питань, пов'язаних з безпекою, розвитком торгівельно-інвестиційного співробітництва та енергетичної безпеки. Міністр МЗС України вкотре наголосив на необхідності партнерської допомоги.
Шановні друзі, наша першочергова увага сьогодні – це безпека. Сьогодні 1262 день українського опору російському повномасштабному вторгненню. Цій агресії вже більше 10 років. І увесь цей час наші румунські та молдовські друзі залишаються солідарними з Україною та підтримують нас. Дякую за це і розраховуємо, що ця підтримка збережеться і зростатиме.
Серед пріоритетних напрямків відзначили напрацювання вступу України та Молдови до Європейського Союзу, зокрема справедливі вибори у Молдові.
І разом з моїм румунським та молдовським колегами детально обговорили виклики інформаційній сфері та кіберзагрози, а саме посилення ворожої дезінформації та пропаганди, спроби втручання країни-агресора у виборчий процес в незалежних країнах. Ми добре усвідомлюємо, що головними цілями гібридної війни Росії в цьому та наступних роках буде європейська інтеграція України та Молдови. Росія буде й надалі прагнути дестабілізувати та підірвати єдність Європи, наші двосторонні відносини, тому вибори, які відбудуться у вересні в Молдові, є надзвичайно важливими для майбутнього України та всього регіону.
Міністр закордонних справ Молдови Міхай Попшой зазначив, Україна та Молдова нероздільні у бажанні вступу в ЄС.
Republicii Moldova și a Ucrainei în ceea ce privește integrarea europeană.
Ми сьогодні говорили також про прогрес Республіки Молдова та України щодо європейської інтеграції.
Republica Moldova și Ucraina conlucrează în realizarea memorandumului de cooperare privind procesul de integrare europeană pentru a atinge obiectivul nostru comun, construirea unui viitor european în securitate și stabilitate, viață prosperă și sigură pentru cetățenii ambelor state.
Республіка Молдова та Україна співпрацюють у реалізації меморандумів у співпраці щодо процесу європейської інтеграції для досягнення нашої спільної мети – створення європейського майбутнього у безпеці, стабільності, більш кращого життя та безпечного життя для громадян України.
Обговорили і хід будівництва нового пункту пропуску на українсько-румунському кордоні на Закарпатті, де дві країни сполучать новий міст через річку Тиса. Окрім того, між країнами діють і інші транскордонні проєкти, про які розповіла міністерка закордонних справ Румунії Оана Сільвія Цою.
Вчора вперше у тестовому режимі почав рухатися пасажирський потяг з Києва до Бухареста через столицю Республіки Молдова, через Кишинів. Також сьогодні він має повернутися назад. Це, звісно, покращить стан речей, що стосується можливостей громадян краще переміщуватись. Також варто зазначити, що планується 15 грудня цього року відкриття мосту на кордоні між Румунією та Україною. Мова йде про міст через річку Тиса. Це, звісно, також дозволить розвиток економічної співпраці між державами, а також кращу доступність для громадян двох країн. Також є проєкт на будівництво інших 4 мостів через річку Прут, які об'єднають наші країни. Варто відзначити, що працюємо ми і над процесом відкриття нових пунктів пропуску на кордонах між нашими трьома країнами – між Румунією та Республікою Молдовою, між Румунією та Україною, а також між Україною та Республікою Молдовою.
Під час зустрічі міністр закордонних справ Молдови Міхай Попшой згадав і про продовження допомоги для вимушених переселенців.
De asemenea, aș dori să reconfirm voința fermă a Republicii Moldova de a ajuta circa 100.000 de cetățeni ucraineni refugiați în țara noastră.
Хочу підтвердити готовність Республіки Молдова продовжити надавати допомогу близько 100 тисяч громадянам України, які тимчасово перебувають у нашій державі. Органи з Кишинева роблять усе можливе, докладають максимальних зусиль, аби надати соціальну підтримку, навчання дітей, допомогу із працевлаштуванням, медичну допомогу тощо.
Autoritățile de la Chișinău depun toate eforturile pentru a oferi sprijin social, școlarizare copiilor, angajarea în câmp de muncii, asistență medicală, etc.
У своїх промовах закордонні міністри наголосили, що немає вільної Європи без вільної України, та анонсували наступну зустріч у Румунії. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Навчають не лише любові до батьківщини, а й тактичним навичкам, які можуть стати вирішальними у складних життєвих ситуаціях. Волонтери штабу «Українська команда» організували унікальне навчання для молоді. Разом із військовими інструкторами вони опановували основи тактичної підготовки та домедичної допомоги. Як усе відбувалось, далі у сюжеті.
Волонтери штабу «Українська команда» запросили професійних військових фахівців, які провели навчання для дітей в таборі при церкві святого Пантелеймона Цілителя, який розташований у Кіцманській громаді.
Ми запросили тренерів Міжнародної академії безпеки задля проведення тактичного тренінгу з тактичної медичної підготовки вихованців табору. Діткам дуже цікаво, бо насправді рано чи пізно хлопчики і дівчата, які проявлять ініціативу і будуть мати бажання, стануть до лав Збройних сил України і будуть захищати або ж служити в Збройних силах України.
Учасники навчань не приховують своїх емоцій та діляться враженнями. Попри страх і хвилювання, їм вдалося подолати себе і відчути справжнє захоплення.
Саме найбільше мені сподобалося стріляти з воздушки. Це мій перший раз, і мені, чесно, коли я йшла перший раз стріляти, то мені було і страшно, і класно, і тривожно. Але мені дуже сподобалося. Я стріляла два рази лежачи, один сидячи і другий стоячи. Стоячи і сидячи тяжкіше, із-за того, що треба тримати автомат. А автомат тяжкий.
Мені дуже сподобався сьогоднішній день. Я навчилася дуже багато чому. Наприклад, я навчилася стріляти в цілі, накладати турнікет. І ще до нас сьогодні приїхали військові, які нам це все показували і об'яснювали.
Під час тренінгу діти вчились зупиняти кровотечу, накладати турнікет, розбирати та збирати зброю. Особливу увагу приділили тактичним елементам, правильному прицілюванню, безпеці та самоконтролю.
Мій особистий напрямок – це тактичний вишкіл дітей. Ми вивчаємо рух двійками, трійками в парі в колоні, контакт зліва-справа, зачистка якоїсь конкретної ділянки та займання опорного пункту.
Інструктор з тактичної медицини Артем Жук навчав дітей, як врятувати життя людини в критичній ситуації. Ветеран війни наголошує, навички, які вивчають тут, можуть стати вирішальними навіть у повсякденному житті.
На нашій локації ми вчимось визначати критичні кровотечі, вчимось використовувати турнікет, вчимось тампонувати поранення. Це дуже корисні навички як для маленьких, так і для дорослих. Навички допомагають рятувати життя, адже критичні кровотечі призводять до найбільшої кількості смертей.
Діти з різних куточків Буковини мали можливість особисто поспілкуватись з військовими, навчитись надавати першу медичну допомогу та освоїти ази військової підготовки.
Дітки отримали багато цінних знань. Вони навчилися накладати джгути, навчилися зупиняти кровотечу, а також було проведено кілька тактичних військових вишколів, Чистити, розбирати, збирати зброю, стріляти по мішенях. Дітки ознайомлювалися з різного роду зброєю.
Альона Рудніцька, Чернівецький промінь. Влетів у дерево. У Чернівцях по вулиці Заставнянській трапилась аварія. 27-річний чернівчанин не впорався з керуванням та зіткнувся з деревом. Під час аварії постраждали двоє пасажирів, які перебували у салоні авто. Однорічна дівчинка та 25-річна жінка. Потерпілих госпіталізували до лікарні. Наразі триває досудове розслідування. Втікали під покровом ночі. Буковинські прикордонники викрили трьох чоловіків, які намагались потайки покинути територію держави. На ділянці відділу Сокиряни оператор безпілотного літального апарату зафіксував рух осіб. Проте, почувши наближення автівки прикордонників, порушники зійшли з дороги і причаїлись у кущах. Проте їх місцезнаходження викрила тепловізійна камера. Чоловіки віком від 31 до 38 років, які планували за допомогою онлайн-карти потрапити до Молдови, були затримані правоохоронцями. Поки це всі новини на сьогодні. А я нагадаю, що всі сюжети випуску ви можете переглянути на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь.cv.ua. Я бажаю вам гарного вечора. Побачимось!